Доброго дня, малята! Відгадайте загадку, щоб дізнатися, про що сьогодні будемо розмовляти. Що за гостя в нас така? І зелена, і струнка, сяє зірка угорі, на гілочках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки та горішки. Так, малятка, молодці, це ялинонька. А до нас завітала новорічна ялинка. Погляньте, яка вона гарна, які на ній чудові прикраси. А на яке свято прикрашають ялинку? А прикрашають ялинку на свято Нового року. А хто ще до діток приходить на свято новорічне? А до них приходить Дід Мороз і Снігуронька. Малята, а скажіть мені, будь ласка, Дід Мороз добрий чи злий, старий чи молодий? Так, дітки, Дід Мороз добрий і старий. Він дуже любить діток і дарує їм багато подаруночків. А що роблять дітки на святі? А дітки танцюють, співають і разом з Дідом Морозом та Снігуронькою водять вокруг ялинки хороводи. Малята, давайте пригадаємо, про що ми з вами говорили. Так, ми говорили про ялиноньку, про новорічне свято. Малята, а хто приходить на новорічне свято? Так, Дід Мороз та Снігуронька. Малята, а що ви робите на Новий рік? Так, святкуєте. Молодці, малята, ви всі дуже уважні. До наступного заняття. До побачення.